Пересувні котельні установки KRIGER – це комплекс, що включає в себе один або декілька твердопаливних котлів, систему зберігання та транспортування палива, допоміжне обладнання, системи управління і захисту, що інтегровані в транспортабельну платформу. Автоматика установки забезпечує автономну роботу об'єкта без постійної присутності обслуговуючого персоналу та з можливістю дистанційного регулювання режиму роботи. Установка розроблена таким чином, щоб забезпечити швидке розгортання протягом всього одного робочого дня та підключенням до інженерних мереж за допомогою комплектів швидкомонтуючих, гнучких, попередньо ізольованих трубопроводів, що входять до комплекту поставки. При цьому може бути виконано як підключення до теплових пунктів, так і напряму до теплової мережі споживача. Установка оснащена джерелом безперебійного живлення та може безпечно та надійно працювати як в автономному режимі, так і в режимі підключення до стаціонарної мережі. До пересувної котельної установки KRIGER входить твердопаливний котел власного виробництва, корпус контейнерного виконання та всі необхідні допоміжні системи. Додатково пересувна котельна установка може комплектуватись мережевими теплообмінниками, системою підготовки води та джерелом безперебійного живлення. Односекційні котельні технології Plug and Play потребують лише підведення тепломережі та електричного живлення. ПКУ KRIGER виготовляється як єдиний транспортабельний блок. Типові односекційні котельні доступні до 1000 кВт в різних конфігураціях системи. Для установок більшої потужності необхідно декілька секцій. Багатосекційні котельні установки розроблені для легкої модульної збірки на місці, яка потребує мінімум часу та персоналу. Особливості та переваги. ПКУ KRIGER виготовляється та випробовується на заводі, забезпечуючи таким чином якість та відповідність вітчизняним та міжнародним стандартам, відповідальність єдиного виробника та координація лише з одним контрагентом. Усі компоненти, необхідні для підключення автономної котельні, включені в комплект поставки, усуваючи зайву комунікацію та можливі ризики при запуску. ПКУ є дешевшою за стаціонарні котельні, а відсутність додаткових підрядників дозволяє уникнути дороговартісних затримок проекту, прискорює встановлення та запуск, що забезпечує значну економію для підрядників, інженерів та власників об'єктів. Заводські гідравлічні та експлуатаційні випробування проведені перед відвантаженням. KRIGER надає менеджера проекту для координації всіх аспектів виробництва, доставки та допомоги в установці на місці.